Новина на сайті про гаджети. iFixit розібрали новий чотирнадцятий iPhone. Вартість усіх його комплектуючих лише двісті доларів. Десь у коментарях. Ці кляті капіталісти нас знов розводять! От двісті доларів за комплектуючі, а продають за вісімсот! Розводили! Я краще піду і куплю новий Android за триста баксів! Але насправді iPhone – це не лише деталі, з яких він зібраний, як і огірок, не лише насіння, з якого він виріс. Привіт, нетутешні! Влад знову з вами. І сьогодні ми розберемо, як формується ціна на той чи інший товар чи послугу. Готуйтеся слухати уважно, я починаю. Цикл виробництва. Для того, щоб зрозуміти, як формується ціна на той чи інший товар, ми повинні е, розібратися, як цей товар створюється. І для прикладу я візьму той самий iPhone і розберемо його створення від початку до кінця. Звісно, це буде трохи спрощений вигляд, тому починаємо. А все починається з ідеї. Ще на початку двохтисячних років у компанії Apple була ідея поєднати мобільний телефон та їхній плеєр iPod. І була спроба це зробити разом з виробником телефонів Motorola. На жаль, вона була не дуже успішна. Саме тому Стів Джобс вирішив створювати свій телефон з нуля. Насправді, там було все не зовсім так, але це тема окремого ролику. Якщо ви хочете більше роликів про історію будь-чого, гаджетів, пристроїв, то пишіть про це в коментарях. І ми створимо, можливо, нову рубрику. Але повернемось до процесу створення айфону. Стів Джобс не інженер, і щоб створити перший прототип, потрібна команда, розробки і досліджень. І тут мова не йде про створити телефон з існуючих комплектуючих і встановити туди операційку. Ні, це набагато складніше. Не факт, що комплектуючі, які зараз існують на ринку, вам підходять, і не факт, що та операційка, що у вас є, також буде тут працювати так, як треба. Тому команді інженерів доведеться створити нову операційну систему, можливо, вдосконалити вже існуючі комплектуючі на ринку, а якщо їх немає, створити нові. Згодом це призведе до появи власного процесору. Але це окрема історія. Паралельно, а якщо робити зовсім правильно, то ще до старту розробки інженерами повинен стартувати процес дослідження ринку. Це завдання команди маркетингу. Вони повинні проаналізувати, з ким і як буде конкурувати майбутній продукт, Виділити ключових конкурентів і визначити, які функції зможуть дозволити виграти в них. Також треба проаналізувати цільову аудиторію, адже можна створити модульний смартфон, в якому користувач зможе змінювати функціональність. Але чи потрібно це аудиторії? Так, ел джі? Також треба не забути зробити розрахунок, скільки компанія планує реалізувати девайсів за певний час, наприклад, за перший місяць, перші півроку, перший рік. Бо це вплине на майбутні задачі. Базуючись на дослідженні ринку, компанія доводить прототип до версії, яку вона готова випускати у світ. І оскільки вже є розуміння, які саме комплектуючі нам потрібні, компанія починає шукати виробників і постачальників, які зможуть виготовити саме ту кількість деталей у потрібний час і доставити у потрібне місце. У сучасному світі майже не існує компаній, які виготовляють усі комплектуючі самотужки. А чому так сталося? Тема для окремого ролика. І тому я знову буду байтити вас на коментарі, якщо ви хочете побачити цей ролик. І як бачите, про комплектуючі ми почали говорити тільки зараз, а роботи вже зробили багацько. Коли усі виробники і постачальники знайдені, і дати поставок узгоджені, ми починаємо бронювати виробничі потужності. Адже саме туди будуть доставлені усі комплектуючі, які потрібні для збирання і комплектування готових продуктів. І от нарешті, наші айфони готові. Але вони знаходяться десь на складі у Китаї, а нам потрібно їх доставити у магазини по усьому світу. І тут до справи беруться спеціалісти з логістики, адже саме вони повинні зробити все так, щоб iPhone з'явився у магазині чітко до дати старту продажу. Окей, будемо вважати, що усе це зроблено чітко, вчасно, і iPhone вже лежить у магазині. Але покупець повинен дізнатися, що новий iPhone уже чекає на нього у магазині. І тут знову до справи беруться маркетологи, але цього разу вони будуть розробляти рекламні кампанії і купувати рекламу. Ніби нічого не забув. Відповідно, підводимо підсумок, що входить до ціни товару. Ідея, розробка, дослідження ринку, комплектуючі, виробництво, логістика, реклама. Ще треба не забути про податки, ну і, звісно, націнку або запланований прибуток. Адже коли ми створюємо продукт, наша ціль – заробити. Так виглядає формування ціни, коли ви купляєте товар безпосередньо у виробника. Але у дев'яноста відсотках випадків ви будете купляти товар не у виробника, а у посередника. А відповідно, посередник додасть ще свою зацікавленість, тобто націнку. І до того ж, коли у ланцюжку багато посередників, відповідно, настільки ж сильно зросте ціна для кінцевого споживача.
Ціна на послуги. Зазвичай ціна на послугу формується майже так само, як і ціна на товар. Єдина відмінність полягає в тому, що найбільшою часткою у ціні стає вартість часу працівника, тобто того, хто виконує цю послугу. Наприклад, коли ви оплачуєте послуги у перукарні, у ціну входять оренда приміщення, комунальні послуги, витратні матеріали, інструменти, податки, час роботи перукаря, прибуток. Але чому ж тоді одна послуга може коштувати триста гривень, а інша п'ятсот? Тут може бути кілька причин. Одна з них – різна кваліфікація. Тобто за один час роботи е, людина може виконати різний обсяг або різну складність робіт. Тобто один перукар підстриже лише під насадку, а інший зробить зачіску Бреда Піта. Друга причина – різна самооцінка. Це коли люди з однаковою кваліфікацією по-різному оцінюють власний час, що й впливає на вартість кінцевої послуги. Ніби загальний принцип розповів і нічого не забув. Але хочу зазначити, що це наближений до наукового принцип розрахунку е, ціни товару чи послуги. Я у своєму житті не раз зустрічав е, випадки, коли ціна формувалася по принципу «тому що». Тобто, не зважаючи на те, як виготовляється товар чи які є конкуренти. Крім того, слід зазначити, що ціна на товар або послугу не завжди є показником якості і сервісу. Дуже часто під виглядом преміуму продають повне лайно. А ще є така штука – монополія. І це мова не про настільну гру. Що це таке і чому воно формується, я можу розповісти в окремому ролику. Ви знаєте, що робити. В деяких випадках, якщо є монополія, то ціна на товар може бути дуже завищена, а якість сервісу буде дуже низькою. Правда воля. Тому я вже не раз підкреслював, що треба аналізувати перед тим, як робити вибір того чи іншого товару. А от що не треба аналізувати, це підписку на наш канал. Адже вона робить нас, творців, щасливішими, а вам, підписникам, дає можливість дивитись якісний, корисний і веселий контент. Також не треба забувати, що все це можливо лише завдяки нашим захисникам, що боронять нашу країну від довбанутих сусідів зі Сходу. Тому не забуваємо підтримувати їх. Це можна зробити за посиланням за допомогою фонду «Повернись живим» в описі до цього відео. І якщо після донатів на П Ж у вас залишилось трошки грошенят, і ви хочете допомогти творцям цього каналу, то ви можете це зробити на Патреоні, лінк на який ви знайдете у описі до цього відео.
Ось і все, нетутешні.